Сьогодні була не особлива і надзвичайна поїздка, бо ми спочатку поїхали в зібрання, провели там служіння, поспілкувалися з нашими братами і сестрами, а потім пішли розносити книги. Кожний може розказати, що прийшлося пережити, але в основному люди сприймали байдуже, цікавилися, що це за книгу ми таку е, цікаву роздаємо. Були в нас також зустрілися і дітки, які нам допомагали, із кицею Ірискою.
Да, це ці дітки з Ірискою, які допомагали роздавати велику боротьбу. Як вас звати, дітки?
Настя.
Настя і Оля, ми дуже дякуємо, що ви допомагали. Хай вас Господь благословить. Помашіть ручкою. Я ще також хочу додати, що мені що дуже подобається, коли ми ось їдемо в Ставище, що приєднується громада, що вони разом ось обід готували, зносили, кормили нас і приєдналося до нас ще дві машини, ось і декілька сімей, отак, щоб з нами роздавати, то це дуже приємно. Ми розподілились, нас було багато команд. Ну, що хочеться сказати за е, село Розкішне, що воно дійсно дуже розкішне, воно настільки розкидане, що ми ось зустрілися з сестрами, і вроді на карті рівненька дорога буквою О, а вони там єлі-єлі, Віта з мамою, єлі вони там вибралися з того, е, як би сказати, з тих вулиць, бо там десь берегом і важко, і до гори. Воно дійсно гориста така місцевість. А Юра сьогодні на бусові казав, що ось Любочка розказувала, що вони десь, вроді би трава, стали їхати, там грязь, то вони і виїжджали, і толкали, і одівали цепі, аж поки їм люди, дві людини не прийшли і не допомогли. Бо Юра, як зазвичай, їде по закоулкам. Потім ще розказували, це вже по телефону, що ось вони десь їдуть, і наскільки тут така десь грязь у ці одиночні хати, <laughs> що Юра каже, я чуть буса Валя не порвав. Але не дивлячись на все, в нас гарний настрій, ми задоволені. Хоча, ви знаєте, якось Ставище так і розкішне, тут видно, що працюють інші громади, то іноді ще тільки підходиш до двору, а деякі люди нам казали, що відходьте, ми домовилися, що ви до нас не приходите і давати нічого не будете.
Я хотіла запитати, у вас Біблія є?
Да, мене подруга мірять.
А, все. А ну така книжечка, все, це от подарунок. Все.
І ми вже об'ясняємо, що це проект по Україні, і буває, що люди з цим погоджуються. Але нічого, Хтось подякує, хтось поругає, але дякувати Господу, що ми вже кінчається день, і я думаю, що вже ми завершуємо роботу і дуже вдячні Господу за погоду і за все. Да, Віта?
Да, і я хочу ще додати, що слава Богу, що Бог дає здоров'я, і слава Богу, що ми можемо і призиваємо всіх, всіх небайдужих, щоб хоча б один раз, два поїхали на таку чудову місійну роботу. Це ростеш як духовно, так і фізично. Слава Богу за все. Амінь.